Президент США Барак Обама з родиною повернувся до Вашингтона із тижневого закордонного турне. За цей час американський президент побував у Росії, взяв участь у саміті Великої вісімки в Італії, зустрівся з папою римським у Ватикані, а також із коротким візитом зупинився у Гані. Про підсумки його поїздки далі Тетяна Ворожко.
У Москві Бараку Обамі вдалося досягти чимало. На офіційному рівні сторони домовилися зменшити свої ядерні арсенали приблизно на чверть протягом наступних 7 років. Росіяни дозволили американцям використовувати свій повітряний простір для військових операцій в Афганістані, що значно зекономить США час та гроші, а водночас зробить південні російські кордони безпечнішими. Також Обама зробив спробу безпосередньо звернутися до російського народу в своїй промові перед студентами Російської економічної школи у Москві.
And opposing Iran's efforts to acquire a nuclear weapon. To begin with, let me be clear.
Для початку хочу чітко сказати: Америка хоче бачити сильну, мирну і заможну Росію.
America wants a strong, peaceful, and prosperous Russia.
Наше прагнення базується на тому, що ми поважаємо російський народ, і на тому, що історія взаємин між нашими країнами не обмежується лише суперництвом.
This belief is rooted in our respect for the Russian people and a shared history between our nations that goes beyond competition. Murdered men, women, and children of all nationalities and still don't have clear air and around the world.
Втім, американський президент наголосив, що в пошуку спільної точки зору з росіянами він не поступиться важливими принципами, зокрема принципом дотримання прав людини.
You get to decide.
Він також підняв питання російського впливу на політику України та Грузії, звинувативши Росію у втручанні у внутрішні справи незалежних країн.
States must have the right to borders that are secure, to their own foreign policies.
Країни мають право захищати безпеку своїх кордонів і проводити власну міжнародну політику.
That is true for Russia, just as it is true for the United States.
Це має розуміти як Росія, так і Сполучені Штати.
Any system that cedes those rights will lead to anarchy.
Будь-яка система, що ставить під сумнів ці права, веде до анархії. Тому ці принципи мають дотримуватися, коли йдеться про Грузію і Україну.
That's why we must apply this principle to all nations, and that includes nations like Georgia and Ukraine.
Наступна зупинка – саміт Великої вісімки в Італії. Тут було затверджено мету скоротити викиди шкідливих газів в атмосферу наполовину до 2050 року і не допустити потепління атмосфери більше ніж на 2 градуси по Цельсію. Крім екології, лідери говорили про світову торгівлю та економіку і прийняли спільну заяву щодо ядерної загрози з боку Ірану та Північної Кореї.
It's very important for the world community to speak to countries like Iran and North Korea and encourage them to take a path that does not result in a nuclear arms race in places like the Middle East.
Дуже важливо, щоб світова спільнота зверталася до таких країн, як Іран і Північна Корея, і спонукала їх обрати шлях, який не призведе до нових ядерних перегонів, наприклад, на Близькому Сході.
У Гані, першій африканській країні, яку відвідав новообраний американський президент, він пробув менше доби. На відміну від росіян, які поставилися до візиту Барака Обами прохолодно, мешканці Гани чекали на нього як на свято. Вулиці столиці країни Акру були прикрашені тисячами портретів американського президента. З нагоди візиту було вироблено та продано безліч найрізноманітніших сувенірів.
Я дуже схвильований через приїзд Барака Обами, тому що він перший чорношкірий президент Сполучених Штатів.
Але програма візиту Барака Обами в Гані не містила жодної події, відкритої для публіки. Центральний елемент його візиту – виступ перед парламентом країни. У ньому він звернувся до всього африканського континенту, віддавши належне прогресу, якого вдалося досягти Гані та ряду інших країн у досягненні стабільності та політичного розвитку.
Colonial map that made little sense helped to breed conflict.
Але Обама також розкритикував за корупцію, яка загальмовує економічний розвиток континенту та тримає чимало його населення у злиднях.
The West has often approached Africa.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».